Колекцію вишитих дизайнерських суконь “Дивоцвіти” від студенток і викладачок Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму нещодавно представили на модному показі у Парижі. Колекцію за мотивами давньої та унікальної борщівської вишивки створили ще минулого року. Творча група працювала над нею 2 місяці.
Для нас це дуже значимо, тому що ця колекція була створена в минулому році. В часі війни, на хвилі патріотизму, отих всіх подій, які відбуваються в нашій державі.
У Францію училище запросила президентка нацпроєкту дизайнерського мистецтва Fashion Globus Ukraine Голда Виноградська в межах показу «В чому секрет стійкості України?».
Хвиля піднесення панувала в закладі, коли нам запропонували, власне, взяти участь у цьому показі. Це для наших учнів дуже так надихаюче, і я думаю, що вони задоволені, що вони обрали таку професію краси.
Показ проходив в культурному центрі України в Парижі. Тернопільське училище було одним із 9 учасників з України.
Дуже позитивні емоції, дуже гарні відгуки. Взагалі така хвиля схвалень в нашу колекцію, адже на цей показ прийшли і дипломатичний корпус, і модельєри з інших країн, і, власне, з Франції були на цьому показі, і дуже гарна висока оцінка.
Ініціювали ідею створення колекції у стилі розкішного бароко студентки, які навчаються на кравців-закрійників, та творча група педагогів.
В колекції «Дивоцвіти» ми використали елементи борщівської вишивки. І борщівська вишивка вишивалася чорним кольором на білому тлі. Це в знак жалоби дівчата вишивали чорними нитками. Ми дещо змінили кольористику, і на чорному тлі війни, на чорному тлі біди ми вишили кольоровими нитками, вишили нашу перемогу, вишили процвітання України.
Колекція «Дивоцвіти» складається із 5 суконь. Створити вишивки допомогла швейна машина на 15 голок і комп'ютерна програма для створення дизайну керування.
Весь процес вишивки починаємо з комп'ютера. У нас ліцензійне програмне забезпечення. Перша схема розробляється повністю на комп'ютері, підбираємо кольори, потім підбираємо кольори ниток відповідно для машини і виконуємо вишивку.
Колекція здобула неабиякий успіх на французькому показі, тож училище вже отримало пропозиції представити свої сукні в Греції та Італії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.